Новини з війни. Сьогодні вночі Одеса знову була під ударом російських окупантів. Ракети пошкодили середмісті будинки, які були під охороною ЮНЕСКО. Загалом протягом літа російські агресори зруйнували тут вже вісімдесят сім пам'яток архітектури. Окрім цього, неабияк постраждав готель на морському вокзалі, який був візитівкою міста. Попередньо з-під завалів дістали тіла двох загиблих внаслідок цинічної атаки ворога. Стало відомо, куди влучили безпілотники у Курську. Там у сам день міста пролунали одразу кілька вибухів і, за інформацією ГУР, прилетіло у будівлю Ф С Б. А у Курській області дрони атакували аеродром Жданова, де в цей момент перебувало керівництво гвардійського полку. За попередніми даними, крім офіцерів, загинути могли командир та його заступники, а також працівник російської контррозвідки. А в Русі АТОШ повідомляє, що після ударів по Севастополю окупанти поспішають забирати своїх курсантів та солдатів з військових частин та ховають їх у хостелах та готелях. Таким чином вони сподіваються уникнути жертв під час українських обстрілів. Також вже оприлюднили кількість поранених та загиблих під час влучання у штаб Чорноморського флоту. Відомо, що двохсотим став командувач структури та тридцять три офіцери. Ще сто п'ять ворогів отримали поранення. шістдесят років у забутті, цвілі та смітті. Старе бомбосховище у Львові тепер просто не впізнати. Три місяці ремонту і укриття готове приймати немало, небагато – триста людей. Комунальники зізнаються, що коли вперше побачили занедбане приміщення, у них буквально відняло мову. Аби розчистити його, довелося завантажити непотребом аж тридцять машин.
Коли ми прийшли, цей вхід був повністю занедбаний і закритий гілками і е, деревами, де не можна було ні пройти. А наступного входу взагалі не було, він просто був накритий е, желізним, металевими такими дверима і більше нічого не було. Всередині була купа будівельного сміття.
В оновленому бомбосховищі усе за останнім словом техніки: сучасна вентиляція, санвузли, водопостачання і навіть генератор. Укриття хоч і залежне від міських комунікацій, але при тотальному блекдауні воно захистить людей на п'ять діб.
На час відсутності електроенергії є запас води, вже стоїть, там є великі два баки, є генератор, який дозволяє на час відсутності електропостачання запустити електропостачання в самому укритті. Передбачено тут наявність теж і є вони вогнегасники, медичні теж аптечки.
Всередині укриття хоч і не по-домашньому затишно, проте тепло та комфортно. Тут є дитяча кімната з іграшками, пледи і навіть яскраві картинки. Чиновники пояснюють, що така атмосфера повинна розслабити людей. Основною ж родзинкою бомбосховища є унікальні двері, які відчинятимуться під час тривоги та зачинятимуться у спокійний час. Тож на охорону приміщення витрачати бюджетні кошти не доведеться.
В укриттях є централь, наш хаб-гібрид, повітряна тривога і автоматично відкриваються ось двері через це є дори наші, дотягувачі. І люди всі Виходять з укриттів, і система стає на охорону, і автоматично двері закриваються.
Таке сучасне укриття коштувало місту більше двох мільйонів гривень, а попереду ремонт щонайменше ще чотирьох старих бомбосховищ. Але, як кажуть в мерії, основне не гроші, а те, як зберегти людське життя.
Останню нараду, яку я проводив з нашими комунальниками, я дав чіткий меседж. Уявіть собі, що, наприклад, атаковані ТЕЦи, атаковані підстанції, і ми на тиждень часу лишаємося без централізованого електропостачання і теплопостачання. І ми маємо вижити в тих умовах, поки служби будуть займатися ремонтними роботами. Це мало імовірно, але краще готуватися.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. Гірка звістка: перестало битися серце матері відомого співака Кузьми Скрябіна Ольги Кузьменко. Їй було сімдесят шість років. Своє життя вона присвятила освітній діяльності та писемництву, а також запам'яталася усім своєю щирістю, принциповістю та незламністю. Саме матір відіграла величезну роль у становленні сина як вокаліста та музиканта. Він же присвятив найдорожчій одну зі своїх пісень. Чин похорону Ольги Кузьменко відбудеться завтра, у вівторок, о пів на третю дня у Брюховицькій церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Саме поховання буде у сімейному склепі родини.
Посилити стресостійкість та навички самодопомоги. З такою метою тридцять лікарок, медсестер та фельдшерок центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України у Польщі пройшли серію психологічних тренінгів та навчань, пов'язаних з діями на полі бою або в ситуаціях прямої терористичної загрози.
Дані курси вони включали в себе два компоненти. Перший компонент – це є надання допомоги пацієнтам в невідкладних станах, тактична медицина. І ще великим компонентом це була перша психологічна допомога, психологічна підтримка, самодопомога, самодіагностика. Так як ми розуміємо, що про це питання ментального здоров'я зараз вкрай актуальне для нашої країни.
З Львівщини, зокрема, такий тренінг відвідали п'ять працівниць центру. Там вони опановували сучасні навички допомоги військовим та цивільним пацієнтам з високим ризиком загрози для життя.
Були ми в Республіці Польща, це було під Варшавою. Для нас колеги, буду називати їх так колегами, котрі допомагали нам навчитися, вони нам виняли маєток, цей замок такий під Варшавою, десь орієнтовно п'ятдесят кілометрів. Були розширені реанімаційні заходи для дорослих, для дітей і далі тактична медицина. Було два дні. Ну і на кожному з тих етапів ми пропрацьовували різні ситуації. Це все була практично практика.
Перший день легші ситуації, на, на другий день вже важчі такі, вже з, музикою, з колонкою, з вертолітами, з, з легкими <clears throat> травматичними ударами по голові, ти аля, ти вже мертвий, все, ти вже допомогу не надаєш. Була така влаштована палатка величезна, десь, не знаю, метрів на сімдесят, в якій проходила практика. Дозволяла погода – вулиця, всередина приміщення – вулиця. Обід в другій годині, з третьої години далі навчання і так до сьомої.
Основний акцент був зосереджений на методиках управління стресом та навичками самодопомоги, адже українським фахівцям сьогодні доводиться працювати в кризових умовах воєнного стану.
Дуже гарно відпрацьовували сценарії. Подобається методика викладання, що ніколи тобі не скажуть, що ти не так щось зробив, що тобі просто рекомендують, що можна краще зробити. Європейська медицина від нашої трошки відрізняється, але ми вже автоматично переходимо на їхні протоколи, і ми йдемо з ними в ногу. І дякуючи тим, що вони до нас відносяться як колеги, як брати, і вони дають нам руку підтримки. І ми її використовуємо, звичайно, в кожен момент.
Додамо, що такі навчання відбувались в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Дані навчання відбувалося за сприяння обох перших леді Республіки Польщі та України. І е, дані курси вони були цільово спрямовані на осіб жіночої статі. Наші лікарі і фельдшера, і медичні сестри з, з української сторони приїжджали в Варшаву. Курси є де-факто пробними. Ми будемо говорити про те, що це була перша пілотна група, на базі якої буде прописана більш розширена програма. Ми сподіваємося масштабування такої програми, бо в нас є дуже тісні співпраця з нашими польськими колегами, з професором Робертом Галасковським, з службою аеромедичної евакуації Польщі, яку він представляє, в тому числі з Варшавським медичним університетом.
Заплановано, що таке професійне навчання загалом пройдуть дев'яносто працівників обласних центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Злочин, який просто не вкладається в голові. У Львові ес бе у схопила колишнього керівника оборонного підприємства, який підло обкрадав українські пе пе о. Свої оборудки він проводив ще до війни, але встиг знищити декілька комплексів протиповітряної оборони. Тільки послухайте, нелюд змушував підлеглих знімати запчастини, які містили дорогоцінні метали, а потім їх перепродавав. Такими діями горе-оборонець завдав державі збитків майже на два з половиною мільйони гривень. Тепер йому загрожує дванадцять років позбавлення волі та конфіскація майна. Але й це ще не все. Зараз зрадника перевіряють щодо співпраці із російськими окупантами.
Служба безпеки України ініціювала ряд експертиз, які підтвердили протиправну діяльність зловмисника. Також встановлено, що до початку дві тисячі двадцять другого року він давав необґрунтовані вказівки своїм підлеглим для того, аби розукомплектовувати системи П П О.
Десять автомобілів згоріли вщент у селі Надиби, що на Самбірщині. Усі вони були в майстерні, яку собі облаштував місцевий мешканець. Вогонь був настільки потужним, що миттєво розповсюджувався будівлею і от-от міг перекинутися на ще шість приміщень. Аби загасити полум'я, довелося задіяти аж тридцять пожежників та сім спеціальних машин, адже площа горіння сягала вже семисот метрів квадратних. Що ж саме стало причиною займання, зараз з'ясовують слідчі та експерти. Покатав друзів та відправив одного з них на той світ. На Самбірщині вісімнадцятирічний водій на усіх парах виїхав на зустрічну смугу, а потім протаранив огорожу. Удар був такої сили, що «Фіат» перекинувся на дах. Пекельні перегони завершилися трагедією. вісімнадцятирічний товариш Гори Шумахера загинув. Ще троє юних пасажирів п'ятнадцяти, сімнадцяти та дев'ятнадцяти років і сам водій опинилися на лікарняних ліжках. Після одужання на необережного кермувальника чекає суд. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.